В епоху середньовіччя вважалося престижем отримати освіту в Орлеані, адже тут навчався син короля Бургундії Гундобад і навіть сам Карл Великий. Орлеан був другим за значущістю містом королівських земель після Парижу і вважався осередком освіти, релігії і фермерства. Тож Орлеан недаремно вважався інтелектуальним центром Європи. У настільній грі Орлеан вам доведеться поборотись за владу у середньовічній Франції, адже це не лише перевірена часом класика, а й досить унікальна по механікам стратегія, з якою ми сьогодні і познайомимось. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді новиночка від видавництва Game 7 Days. Це нестаріюча класика у жанрі євростратегії настільна гра Орлеан. Тож зараз я вам покажу трішки, як відбувається її ігролад, а у завершенні поділюсь своїми враженнями. Настільна гра Орлеан – це євростратегія з неймовірно цікавою механікою побудови власного мішечка. Адже за допомогою винаймання жетонів персонажів різних професій і буде будуватись ваша стратегія і, власне, прокачуватись сам мішечок. На початку гри кожен з гравців отримає по одному мішечку, свій ігровий планшет та стартовий набір послідовників свого кольору, який одразу розміщує на ринкову зону свого планшету. Також 5 монет номіналом 1 і дерев'яні компоненти свого кольору. Загалом ваша партія триватиме 18 раундів, кожен з яких складатиметься з 7 послідовних фаз. Хід розпочинається з наймолодшого гравця, який отримує відповідний жетон у свій запас. У першу фазу плину часу гравець витягує верхній жетон подій зі стосу і перевертає його горілиць. Усі жетони подій – це певні ефекти, які будуть активовуватись наприкінці кожного ігрового раунду. Вони можуть мати як негативний, так і позитивний для усіх гравців ефект. І загалом жетони подій – це і є лічильники раундів. То щойно перевернеться 18-й жетон, гравці дограють останній раунд і розпочинається фінальний підрахунок переможних балів. Перш ніж перейти до другої фази, давайте поглянемо на наш особистий планшет. На початку гри вам доступні лише початкові жетони послідовників вашого кольору, але впродовж гри ви зможете відправляти їх на певні комірки на вашому планшеті, щоб освоювати нові професії і отримувати нові жетони професій у ваш мішечок.
До прикладу, якщо відправити на ферму човняра і ремісника, то ви отримаєте нового фермера, а також переміщення на відповідному треку фермерства, але про це трішки згодом. По такому самому принципу загалом працюють усі локації на планшеті, які надають вам нові жетони професій. Тож у замку ви зможете винаймати лицарів, на фермі фермерів, у селі можна обрати собі або ремісника, або човняра, або навіть торговця. Відвідавши університет, ви отримуєте вченого, а у монастирі отримуєте ченця. Але не забувайте, щойно ви отримаєте жетон певного персонажа, то маєте порухатись і на треку обраної професії. Якщо ви активували ферму, візьміть жетон фермера і покладіть його у свій мішечок. Потім просуньте свій маркер на треку фермерів і отримайте зображений там товар. Активувавши село, ви можете обрати один з трьох жетонів – човняра, ремісника або торговця. Якщо це човняр, отримуйте човняра у мішечок і просуньтесь на треку човнярів на одну поділку вперед. І не забувайте також отримувати зображені бонуси у вигляді монет. А на останній ділянці треку гравець, який потрапить туди першим, отримує жетон містянина. Містяни – це дуже важливий ресурс, який вплине на фінальний підрахунок переможних балів. Тож бачите на полі містян, одразу ставте собі за ціль його отримати. Що більше матимете містян, то краще для вас у майбутньому. А якщо оберете ремісника, отримайте його жетон у мішечок і просуньтесь на треку ремісників. Трек ремісників має дещо цікавий і точно потрібний вам бонус у вигляді жетону технологій, який можна розмістити на вашому планшеті, щоб замінити потрібний жетон персонажа до кінця гри. Щойно ви отримаєте жетон, помістіть його поряд з планшетом. А коли ви спасуєте, то можете поміняти будь-який жетон персонажу на жетон технологій. Тепер ця комірка не потребуватиме заселення персонажем для активації. Єдине, є декілька обмежень для технологій. Перший отриманий жетон має обов'язково замінити лише фермера. Також жетоном технологій не можна замінити жетон ченця. А якщо ж оберете торговця, то крім жетона можете отримати можливість розширення свого міста. Щойно просунетесь по треку торговців, оберіть 100 з плиток місць першого рівня і оберіть одну з них, яку збудуєте поряд з вашим планшетом. Тепер це ще одна можлива локація з обраною вами дією чи ефектом. Плитки місць досить різноманітні і будуть суттєво вам допомагати, якщо гарно впишуться у вашу стратегію. Тож чим далі ви будете рухатись по треку торговців, тим більше плиток можете отримувати, і вже не лише першого рівня. А якщо ви активуєте університет, то крім жетона вченого матимете змогу просунутись по треку вчених, де окрім очок розвитку ви зможете отримати жетони містян і монети.
А от замок дозволить отримати у свій мішечок лицаря і просунутись відповідним треком. Трек лицаря дуже важливий, адже чим далі ви на цьому треку просунулись, тим більше ви зможете діставати з мішечка жетонів послідовників. На початку гри це лише 4, а якщо пройти увесь трек, то ця кількість може збільшитись аж до 8. А от монастир – це пристанище ченців. Тож, активувавши монастир, ви отримуєте жетон ченця, який є умовним джокером, що дозволить використовувати ченців як будь-яких інших послідовників. А тепер повернемося до другої фази гри, а саме фази перепису. У цю фазу гравці визначають, хто має найбільше, а хто найменше фермерів. Тобто, хто лідирує на треку, а хто пасе задніх. Тож гравець, чий маркер лідирує, отримує бонусну монету, а хто відстає, навпаки, втрачає її. Після цього наступає третя фаза послідовників, де якраз таки вам потрібно діставати жетони послідовників з мішечка і розміщувати на планшеті у зоні ринку. І важливо, на початку це 4 жетони, а далі, в залежності від вашої позиції на треку лицаря, ви будете діставати більше жетонів. Чим далі ви на треку, тим більше послідовників буде у вашому розпорядженні. Як тільки ви підготували послідовників, час переходити до четвертої фази планування, де гравці одночасно планують свої дії, розміщуючи своїх послідовників для активації тієї чи іншої локації. Ви вправі використовувати усіх послідовників одразу, так і залишити певну їх кількість на наступний раунд. І вже після планування наступає фаза дій, де гравці якраз таки будуть активовувати дії місць, які заповнені усіма послідовниками. Тому, починаючи з першого гравця, кожен гравець може виконати одну дію або пропустити хід. Ви можете виконувати дії у будь-якому порядку, або навіть і взагалі їх не виконувати. Але якщо ви виконали дію, то мусите прибрати назначену на цю дію послідовників назад у мішечок, а ті дії, які ви не активовували, залишаються на наступний раунд. Також зауважте, що жетони технологій не прибираються з початкових комірок, вони залишаться там аж до кінця гри. Фаза дії закінчується, коли усі гравці пропустили свій хід. Тоді починається шоста фаза розіграшу жетонів подій. Кожна подія впливає на усіх без винятку гравців. Події досить різноманітні, і гравці змушені інколи добряче підлаштовуватись під кожну подію. Адже якщо не виконати умови конкретної події, можна добряче за це поплатитись. От, до прикладу, подія заготівлі зобов'язує усіх гравців повернути назад у запас продукти харчування, тобто ресурси зерна, сиру або вина. Якщо ж у вас немає потрібних ресурсів, то можете сплатити штраф 5 монетами. Якщо ж і монет немає, то тоді доведеться випробувати на собі усі наслідки від тортур. Тобто кожного разу, коли ви мусите щось заплатити, але не можете це зробити, то втрачаєте дещо цінніше Це або жетон технологій, або плитку місця, чи навіть випадковий жетон послідовника з вашого мішечка. І наостанок, після розіграшу події, наступає остання сьома фаза, де поточний перший гравець передає жетон першого гравця гравцеві ліворуч, і починається новий раунд. Якщо ви подумали, що на цьому все, то мушу вас засмутити, адже ми ще навіть не ознайомились з деякими можливими діями на вашому планшеті, що дозволяють подорожувати Орлеаном і відвідувати місцеву ратушу. На початку гри ми отримали кожен по фігурці торговця, який розміщений у Орлеані, та 10 торгових постів, які потрібно будувати у різних містах на карті Франції. І чим більше постів вам вдасться збудувати, тим більше балів ви отримуєте наприкінці гри. У верхній частині вашого ігрового планшету є три можливі для цього дії. Активація дії корабель дозволяє рухатись вашому торговцю у сусіднє місто морським шляхом. А от дія брички навпаки дозволяє порухатись сушею, а дім гільдії дозволить побудувати у місті торговий пост. І зауважте, що у місті може бути побудовано лише один будиночок торгового посту, за виключенням міста Орлеан, адже це умовний старт збудованих постів і вашої торгової мережі. Тож покваптесь, адже чим більше торгових постів ви збудуєте, тим більше балів отримаєте наприкінці гри. Також, проходячи маршрутами від міста до міста, ваш торговець буде отримувати різні бонусні ресурси, що теж важливо, адже це переможні бали. І наостанок, якщо ви відправлятимете послідовників у ратушу, то вони відправлятимуться на окремий планшет благодійних справ. Щойно ви розміщуєте послідовника на потрібній комірці, то отримуєте за кожного свого послідовника якийсь бонус, як зазначено. А коли ви виконаєте повністю якусь благодійну справу, тобто розмістите жетон в останній незайнятій зоні, то отримаєте за це жетон містянина. І загалом це усе, що вам потрібно робити у цій грі. Якщо поглянути у верхню частину ігрового поля, то ми побачимо, за що ми будемо отримувати бали наприкінці гри, де кожен ресурс має своє значення переможних балів. Також кожна монета наприкінці гри теж один бал. І найголовніше – це торгові пости і жетони містян. Адже кожен торговий пост, який ви збудували, і кожен зібраний вами жетон містян сумуються і множаться на показник вашого рівня на шкалі розвитку. Тож ви бачите, наскільки важливо правильно збудувати свою стратегію і діяти максимально швидко і продуктивно, щоб таким чином і вчасно прокачати свій мішечок і, звісно ж, відповідні треки професій на ігровому полі. І якщо вам вдасться правильно вибудувати свій ігровий механізм з корисних дій, то ви маєте великий шанс на успіх і отримання якнайшвидше жетонів містян і побудови власних торгових постів, що дозволить вам стати переможцем у грі.
Орлеан – це гра, яка просто неймовірно передає атмосферу середньовічної Франції, чудові ілюстрації і просто неймовірний і цікавий ігровий процес. І, мабуть, важко уявити гру, де стільки ж різних шляхів для побудови власної стратегії, а також шляхів до здобуття перемоги. Тож повірте, це гра, яка точно має чим вас здивувати і однозначно не залишить вас без приємного післясмаку від зіграних партій. І якщо ви хочете поринути у атмосферу середньовічної Франції, то гра Орлеан – це точно те, що вам потрібно. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. Як ви побачили у огляді, перед нами євростратегія із основною механікою саме бекбілдингу, тобто побудови нашого власного ігрового мішечка. Адже протягом партії ми будемо здобувати наших потрібних нам послідовників і за допомогою них будувати свою стратегію на гру. І це гра, яка має надзвичайно багато різних шляхів для здобуття перемоги, адже ваша стратегія може будуватися і за допомогою окремих властивостей тих послідовників, які ви будете обирати на партію. Також ви можете грати через подорожі Францію і будувати торгові пости, які будуть нам наприкінці гри давати переможні бали, і ви там будете збирати чимало ресурсів. Також ваша стратегія може будуватися саме у пошуку містян, ну, жетончиків містян, адже їх у грі є чимало, і ви будете їх здобувати. І, як ви бачили, у фіналі вони будуть сумуватися разом з аванпостами і множитись на шкалу розвитку. Тому варіативності і стратегій у грі надзвичайно багато. І якщо говорити про мої особисті враження, то ця гра входить у мій особистий топ-10, і я її рахую надзвичайно цікавою і варіативною грою. Ця гра добре масштабується під різну кількість гравців. Якщо говорити про оформлення, то вона виглядає як типовий євро, але мені дуже подобаються саме ілюстрації. Тому гра має заслужено дуже велику кількість винагород у настільному світі і вважається одною з кращих євростратегій. Якщо говорити про недоліки, то це, мабуть, те, що самі жетончики послідовників, вони досить швидко будуть затиратись, тому будьте готові одразу придбати такі прозорі капсули, і куди будуть ховатися ваші жетончики, і вони не будуть цим затиратися, і будуть набагато краще і приємніше саме перемішуватись у вашому мішечку. Тому це, мабуть, один з таких вагомих недоліків, про які варто вам сказати, і щоб ви були готові, що з цим доведеться щось робити. В іншому випадку будьте готові до того, що ваші послідовники з часом будуть затиратись, і жетони вже будуть виглядати не так класно, як після того, як ви відкриєте нову гру. Тому ось такий огляд, ось така гра. Якщо вам сподобались її механіки і ви любите варіативні євростратегії, то однозначно зверніть увагу на цю гру. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей і до нових оглядів. Па-па!